Приветик. Ну, я покажу, як правильно монтувати відео. А, Його. Е, Получається, ми заходимо в InShot. Далі ми заходимо в відео. Кстати, тут є якраз такі м- моменти. Ну, е, для общего ра- развития, типу, хочу сказати. Відео. Тут ми монтуємо відео. Е, Також ми можемо додавати фотки, але е, воно буде м, получ- получаться як відео. Е, Далі фото, тут робота саме з фото, а колаж — це ми додаємо кілька фото, і це буде як одна картинка, ну, одне фото. Але для нас це відео. Ми нажимаємо відео один раз. <laughs> Далі новий. <clears throat> Вибираємо відео, яке ми хочемо монтувати. А, і саме перше, з- на що я звертаю увагу, це знизу справа. Це все написано InShot. Це називається водяний знак. Ми його убираємо. Нажимаємо на хрестики і нажимаємо безкоштовне видалення. Чого ми саме використовуємо InShot? Тому що в InShot можна убрати водяний знак, ну, щоб все було красивенько. Далі переходимо в Canva. А, ну, ми це, я вибираю TikTok, тобто тут е, розмір TikTok, тут, тут даже логотип TikTok. Але тут можна ви- е, вибрати попереднє, але якщо е, ми е, саме беремо кружочок, то краще лише вибрати TikTok. Ну, або там, де ми хочемо його злити. Я вибираю маж- е, с- саме TikTok. Е, Далі ми заходимо в фон і вибираємо фон. Тут, звісно, теж є варіанти, але вони не, не такі хоро... ну, не підходять на слово. Далі ми беремо, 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 де ось ми беремо цей фон. Єсть. І ми вибираємо другий. Ем, як, е, коротше, другий образець. Тому що перший е, він сильно чіткий, а третій він, він сильно розмилений. Другий якраз тему, в тему. Далі е, ми переходимо в е, маска і вибираємо якраз таки круглу маску. М, Було, у мене бувала такі ситуації, що мені приходилось вибирати цю маску. Але це такий дуже одиночний варіант. Тобто тут вже, ну, взагалі ми вибираємо е, цю маску круглу. Але взагалі потрібно дивитися по ситуації. Далі е, потрібно, от е, теж, як для красоти, ось є, є, є така штучка. Це воно, воно виходить, конці їх як розмилює. Надо геть чуть-чуть, і все, є. І бачите, теж по краям видно, ну то таке. Е, видно, що воно розмилене і воно так красиво, тобто не одразу як ото обрізане ножницями. Так, далі. Можна її виставити. Ось сюди десь. Е, також е, далі ми переходимо, коротше, е, щоб тут знизу писався текст. Це називається не текст, а субтитри. Ми переходимо в текст, ось субтитри. Ми вибираємо, е, які у нас будуть субтитри. Ось такі, допустим. Це самі підходящі під, під все. Наж- Я нажимаю ОК і все, почати.
Далі я нажимаю е, ну, безкоштовні субтитри. І все. І ну, ждемо, поки прийде реклама. Все, есть. Е, субтитри автоматично прийшли. І е, потрібно також їх перевіряти. Я нажимаю редагувати. Е, Тут не вистачає в цьому випадку крапки. Я збільшую субтитри, щоб їх було краще видно. Ось це набагато лучше. Ось я роблю абзац для цього сразу ж тут. Ось, але краще просто це все ставить, подивитися. Е, ну, з- е, збільшить. Щас я, по- щас я покажу, як воно буде саме. Збільшиться ось. Ось так ось виходить. Збільшить, а потім уже дивитися по, по субтитрам, е, чи вони входять. Якщо ні, то редагувати і і їх редагуємо, щоб вони влізли. І дуже важливо розуміти, що якщо ти тут с- субтитри зменшиш, то е, вони зменшаться і в ну, і, і другі су- субтитри. Е, ну, нажимаємо ОК. Е, я, в принципі, роблю, знаєш як, субтитри і їх е, повністю м, сюди. До, до кінця відео. Ну, е, в, ну, в цьому випадку, взагалі до кінця слід- слідуючих субтитрів. Але і тут та- також дуже ва- важливо розуміти, що є такі дві стрілочки вправо-вліво. І ось тут, тут є надпис "Кінець відео" і "Кінець кліпу". Увага! Кінець відео це кінець взагалі всього відео, то, тобто якась, ну, субтитр або ефект перейде взагалі ав- аж в кінець. А в кінець кліпу це під- піде, получається, в кінець кліпу. Допустим, відео розділене на дві частини. Якщо нажати кінець кліпу, то воно саме перейде до кінця именно цього кліпу, не відео. Тому важливо нажимати кінець е, кліпу для субтитрів. Ну, а там уже дивитися по ситуації. І також е, є така штука, як обложка із текста. Тут можна написати, е, допустим, це монтаж. Ось я написав, нажимаю галочку і трошки ось так ось. І тут дуже важливо, щоб воно це не було дуже довго.
Перевірка.
Ми, пол- я, получається, ось так ось роблю, і щоб тут не було зелененького. Ось так ось все. І це ось так ось є. І все, і все чудово працює. А, <clears throat> далі я роблю те, що я придумав, це, допустим, ну, не знаю, вибрати оце ось і перейти на якийсь там колір, який підходить. А от який до цього підходить, розовий хай буде. І я роблю ось так ось. Або видумую якісь свої форми.
Далі ми беремо оцю якраз таки цю штучку. Е, Ось так з правого і з лівого боку. Е, я, е, ми вибираємо редагувати і вибираємо цикл. Е, Тут можна ось так ось зробити. І ось ось час. А оце остановилися і далі крутиться. Значить, щоб воно, ну, далі крутилося, то ми просто це вибираємо. Ось, я нажимаю ОК, і воно так, ну, дуже прикольно робиться.
Перевірка.
Можна додати ще раз. Е, Далі теж. Ой, я скліпав. І, кстати, дуже важлива штука. Ну, дивись, це називається наложення, тобто один на, на, на друге. Якщо ти вибереш це, бач, зелене, воно зайшло за фіолетове. А якщо вибереш зелене, то виступило. Ось, тому, ну, там уже по, по твоєму усмотренню. Взагалі дуже важливо, щоб монтаж, бачиш, субтитри, їх треба вибрати, і вони поверх е, оцих всіх ефектів будуть. Так само, е, допустим, если, сейчас, если воно ось так ось буде, е, субтитри, то уж їх краще вибрати, щоб вони були за, ну, над цими всіми ефектами. Це єсть. Якщо хочеш, можу тобі потім розказати про ці всі, це наліпка, текст, деталь <clears throat> і так далі. Ну, наверное, а, і ще звук. Звук. Звук, щоб було краще чутно, я на, на двісті роблю. Есть. Далі, далі, що потрібно, ну, наверное, все. Там уже ти ж сам можеш подивитися, що поекспериментувати. А, і далі ми йдемо в експорт. Я нажимаю експорт. І саме тут головне. Ось, скільки тут, тобто це качество відео. Це кадри переходить. А це вже саме розширення. А все, я, я нажимаю експорт, получается, я на максимальні настройки виставляю. Да, конечно, відео получается велике э, по пам'яті. Але воно получается качественно. І я тобі зараз покажу, як зробити, щоб воно м, займало менше пам'яті. Ось це конвертація відео. І теж може бути таке, що ти, коли йде конвертація, то воно застигло на якомусь проценті і, і, і вертається до, до нуля. Що, ну, в мене, мене теж таке було. І що в цьому випадку робити? Потрібно, виходить, піти, то есть обратно в редактор відео. Та, там є зверху, слева є така стрілочка. Ну, якщо у тебе була така проблема. І е, просто зменшить або F P S, або качество відео. Но мені допомагає именно зменшити F P S.
Ось, но це у мене именно, да, бу- було таке по відео, но набагато чаще що це у мене відбувається проблема именно коли гіфки. Хорошо, далі ми, пере- я переходжу в збережене, ну це саме нормальне, де ти, тільки ти і твої дані. Е, в- Беремо відео і відсилаємо. І воно завантажується. Це один і два мегабайта, а було скільки там тринадцять. Тоді я нажм- нажимаю на три, три крапки, все, з- зберегти до галереї. І все, і ти можна спокійно відео публікувати.